РозкладДолі в ефірі телеканалу Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю кожного глядача. Сьогодні з нами на прямому зв'язку Тетяна Іваницька, рунолог, нумеролог, хіромант, астролог та цілитель. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю вас, дуже приємно.
Сьогодні буде такий незвичний для нас ефір, тому що будемо саме на сьогоднішній день відмовлятися від прогнозів. Їх і так достатньо, але хочемо поговорити про те, що стосується кожного, саме вчорашню атаку росіян на Дніпро. Як повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, росіяни скоїли злочин проти найдорожчого, проти дітей. Тож сьогоднішня тема буде присвячена дітям, їх вихованню, як навчити дітей сприймати взагалі ті реалії, які відбуваються. Тож я пропоную з цього і почати. Як дітям, наприклад, пояснити, що почалась війна.
Е, Ну, насправді ми ж знаємо, що діти вже давно, діти давно вже знають, що відбувається, і, на мою думку, діти сприймають це через призму дорослих. Як дорослі реагують, так і діти будуть сприймають, і сприймати. І нам е, саме головне бути самим сильними, щоб е, показувати дітям приклад, як встоювати і як в подальшому сприймати будь-які ситуації. Е, Я хочу сказати, так як я рахую багато, у мене більше там, не знаю, тисячі е, прорахунків, є і великий досвід, і моя сама улюблена тема – це саме діти. Е, Чим вони цікаві мені? Тим, що наш кармічний вік, ми, здається, дорослі по віку, але насправді ми дуже довго залишаємось дітьми. Наприклад, якщо діти наші дорослішають в дев'ять років, в дванадцять, в п'ятнадцять, і ми можемо поспостерігати, як вони вже спілкуються, скільки вони вже сьогодні всього знають і розуміють. І інша справа, є в нас зараз такі дорослі, які досі перебувають в стані дітей. Тому, як на мене, дітей не потрібно чогось навчати, їм потрібно не заважати, не залякувати, не цькувати і дати їм, і зрозуміти, що вони набагато сильніші, ніж ми. Вони до цих реалій більше звикші. Мені здається, більше дорослі наводять якоїсь такої більше паніки, ніж діти прийшли в цей час. Діти готові до того, що зараз відбувається, і нам багато є чого в них повчитися.
Я з вами згодна і хочу задати таке уточнююче запитання. Ви сказали, що щоб правильно виховати дитину або пояснити їй, що відбувається, в першу чергу потрібно правильно реагувати самим. Як правильно показати дітям власну реакцію? От, наприклад, зараз в Україні війна, десь неподалеку просто розривається ворожий снаряд, ми чуємо вибухи, хочеться схопити дитину на руки, побігти одразу в укриття, тому що дійсно ситуація страшна, і там, можливо, навіть трошки поплакати, шкодуючи про те, як в яких реаліях доводиться жити. Як правильно от самим підійти до сприйняття цієї ситуації?
Знаєте, я можу говорити лише за себе і за своїх дітей. Мій чоловік, батько моїх дітей, він військовий. І ми перебували і перебуваємо в стані війни з чотирнадцятого року. І саме з тих пір я шукала якісь методи захисту, тому що я розуміла, що ніхто в цьому світі не може бути впевненим ні в чому, ні в тих статках, які в нас є, ні в тому бізнесі, який нам приносить щодня гроші, ні в тому, наприклад, які б там замки на дверях не стояли, все одно хтось може підібрати до них ключ і їх зламати. І я шукала той інструмент, який зможе мене захистити, моїх дітей. Весь час ми перебували в Києві, весь час мої діти в Україні, ми не виїжджали. І ми працюємо з енергіями, ми працюємо з духовністю, ми працюємо з рейки, і це та енергія, це ті інструменти, які дійсно показують. І видно, коли, наприклад, мої діти кожного дня йдуть до школи, я кожного дня ставлю їм захист. Це руни, це енергії, і я в цьому впевнена. Жодного разу ми, живучи в Києві, не йшли ні до якого укриття, тому що я впевнена і я бачу. І на, в, в радіусі мого будинку десь, мабуть, я не знаю, більше десяти кілометрів нічого не прилітало жодного разу. Тобто, я думаю, що це великий показник. І якщо кожна людина, знаєте, колись така була реклама в Київстарі, показують карту України, можливо, я вже про це говорила, показують карту України, і там засвітилася мережа, там засвітилася. І чим більше зараз буде людей впевнених, спокійних, свідомих, тим більший буде цей захист. Ми хочемо захисту військового, але ні одна війна не закінчувалася військовим шляхом. Все одно нам прийдеться прийти до того, що ми опора в собі, і цьому я навчаю на своїх курсах. У мене дівчата по рунах, і живуть вони в Дніпрі, живуть в Харкові, живуть в Одесі, і вони говорять: Таня, тільки я відчую тривогу, або в мене там перечуття якесь, люди ставлять захист, мої дівчата ставлять захист, і взагалі навіть поблизу нічого не прилітає. То хіба це не мотивація, хіба це не привід до того, щоб задуматися і не ставити, от сьогодні відкрилася десь там Зара, та, відкривається, і люди стоять в черзі. І, ну, вас врятує, реально врятують ті речі, які ви сьогодні купите. Мені здається, що саме прийшов час, що уже час змінювати якісь пріоритети і думати про якусь духовність, тому що ми не лише людина, якби тіло, а в нас і душа. І коли я впевнена в собі, впевнена в своєму захисті, впевнена енергетично, то в мене немає навіть такого сумніву, що страху. Я не боюся, що до мене щось прилетить. Від того, що я буду боятися, ну, це точно мені не допоможе, не захистить, а просто буде забирати мою енергію. І, звісно, моїм дітям я теж показую приклад, що ми в безпеці, і вони спокійно, вони теж прокидаються вночі, коли там тривога, призвали енергію, захист поставили, і все спокійно.
Але от, я, наприклад, ви сказали за те, що люди зараз вибудовуються у черги до магазинів з одягом, але вони ж також намагаються, можливо, якось себе таким чином заспокоїти. Можливо, це імпульсивні покупки, щоб відчувати себе відносно в безпеці, знаєте, тобто такий психологічний трюк, але який дійсно більшості людей допомагає, тому що вони намагаються таким чином навіть пригадати довоєнні часи і хоч трошечки такого повітря, можна сказати, до повномасштабного вторгнення пригадати. І з приводу тих самих захистів, як руни, то таке запитання особисто, як на мене, спірне, тому що я такі захисти не роблю, і я не можу стовідсотково стверджувати, чи воно працює, чи ні, тому що це не моя ніша, можна сказати. Але мені здається, ракета не вибирає, куди їй летіти, тобто вона не може різко змінити свій напрямок. Я більше притримуюся того факту, що наші Збройні сили України, наші протиповітряна оборона, вони вже, я думаю, збили ті ракети, які, можливо, колись спрямовувалися саме на нас.
Е, е, Повністю з вами згідна і стосовно Зари. Я за те, що, ну, звісно, якщо є війна і ми не можемо відмовити собі в якихось задоволення, да, і там і тістечко якось хочеться смачного, і десь поїхати відпочити, я зовсім це не відкидаю, але я за той баланс. Стосовно Збройних сил України, я теж хочу сказати, що вони у нас зараз найкращі, е, просто найкращі, взагалі, мені здається, на цьому білому світі. Е, Це не доказово, так, але коли ми йдемо до лікаря, і лікар нам при, там, прописує якесь там лікування, ми ж теж не впевнені в цих ліках, але ми їх вживаємо і віримо в те, що лікар дійсно спеціаліст, що зробив нам, ну, поставив правильний діагноз і пере-, приписав нам правильне лікування. Е, Коли бувають, е, скільки ми бачимо зараз, да, коли наші дівчата працюють і е, просто останнім часом зараз коридор затемнень, і він так трошечки забирає в нас сили, і тим більше це такий рік Сатурну, коли ми кожний буде пожинати ті плоди, які, що ми посадили там протягом восьми років. І коли говорять, що в коридор затемнень, типу нічого не треба робити, навпаки, треба сіяти е, ті насіннячка, і вони проростуть, і ми потім будемо збирати врожай. Так от рік Сатурну – це для того, щоб ми щось заклали, а потім ми отримаємо результат, не чекаючи його. Ми ж не посадили картоплинку і не чекаємо, коли вона там кожного дня, коли вона зійде. На все свій час. Так от ще хочу сказати, коли ми з дівчатами навіть пробуємо, експериментуємо, то скільки ми бачимо, читаємо в новинах, скільки тих ракет не долітають, да? Скільки вони повертаються і зриваються саме так. Хіба це не доказово? Або, наприклад, ракета просто там десь застрягає і не зривається. Це теж, це теж робота, я думаю, що наших дівчат, наших жінок. І скільки, наприклад, наприклад, до мене звертається жінка, і в неї чоловік просто зник, він навіть не в полоні, він зник і його немає. І Вона звертається в усі підстанції, вона там і пише, кудись телефонує, і зв'язку про нього немає. Потім ми підбираємо руни, ми працюємо з ним, ми ставимо, щоб він там знайшовся, щоб він був в безпеці. І чудом його навіть немає в списку полонених, і він чудом повертається. І дізнався він про те, що він повернеться десь годину там, чи півгодини до того, як мали їх там вже вести. І він повертається живий, здоровий, ну, психологічно, я думаю, що не зовсім, якби, звісно, це не найкраще, але він повернувся і він живий. І якщо в нас таких історій є дуже багато, то чому не пробувати, чому це не робити? Я за те, що потрібно використовувати всі методи. Якщо, наприклад, комусь допомогло, там випив там якоїсь ромашки, да, заварили, і вона там допомогла від головної болі, чому ні? А когось просто там подруга написала гарне повідомлення, яке тобі підняло настрій, чому ні? Я за те, щоб використовувати абсолютно всі методи. І тістечка, і якісь там гарненькі сукні, ми від цього теж не відмовляємося, і червона помада, але і не забувати про те, що в нас є ще й захист звище. До речі, зараз ми переходимо в дуже сильні енергії, все змінюється. Я про те, дивіться, айфони оновлюються постійно, якісь там оновлення на комп'ютер приходять постійно, все змінюється. Навіть природа зараз змінюється, да, там потепління, якісь нові пташки прилітають, якісь нові рослинки ростуть. А людина хоче, щоб було так, як завжди. А цього не буде, енергії змінюються. І ми маємо, я б навіть сказала б не то, що відмовитися від матеріального, ні, хоча зараз говорять, що хтось там дуже збіднів, немає грошей, але я хочу сказати, що й багато хто розбагатів. Тобто криза дає якийсь поштовх. Коли щось одне помирає, обов'язково щось інше народжується. І я зараз про те, щоб давати насіння і щоб народжувати дійсно доброту, якусь любов, допомагати і більше концентруватися, як ми почали на початку, на дітей, вкладатися в них, не бути постійно сфокусованим на новини, не читати їх двадцять чотири на сім, що, Боже, десь там, десь там це відбулося, а особливо оті коментарі, коли ми заходимо і ми читаємо, коли одні з іншими сваряться, ну, цікаво, я іноді теж читаю, ну, почитала їх п'ять хвилин, розумію, що на сьогодні досить і можна переключитись на щось інше. Поспілкуватися в цікавому оточенні, поспілкуватися з дітьми, піти зараз вже погода випогоджується, вже так гарно цвітуть абрикоски, піти з дітьми погуляти, пройтися, випити кави. Чому ні? Переключати фокус уваги. І саме краще, звісно, така рекомендація – допомагати тим, хто цього потребує. Це дуже важливо. Є все одно ті Кому важче, ніж нам. Можливо, це психологічно, можливо, це фінансово. Не обов'язково я говорю, що там віддати з дому все винести. Я не про це. Але когось потрібно, там якась бабуся стоїть, там продає, наприклад, якусь там консервацію. Не потрібні вам ті помідори там, чи, чи та варення. Да? Купіть баб-, бабусі ці ті-, тістечко, дайте їх там сто гривень, там, чи п'ятсот, чи двадцять, в кого скільки є. Да? Ну, просто, от просто зробити добре. І ви відчуєте, як всередині вас йде якесь наповнення. Це дуже, дуже гарна така практика. Нам вона допомагає теж дуже сильно.
Тобто потрібно якомога сильніше убезпечити в першу чергу свою психіку. Тобто те, що ми можемо зробити, робити.
Звісно. І не вимагати від себе дуже багато. Знаєте, от, наприклад, я раніше писала, ага, сьогодні мені потрібно це зробити, протягом місяця я хочу це зробити, якісь досягання. Але вони не завжди збуваються. І ми живемо в таких, а, от я куплю квартиру, от я буду щасливою, от я те зроблю, буду щасливою. А воно потім, ну, не сильно дає задоволення. Наприклад, купили ту кофточку, да, і десь там вона лежить. Я за те, щоб бути, знаходити кожного дня собі якусь радість. Зробили манікюр, порадійте, та, гарно поспілкуйтеся, в черзі, там, не сваріться там, ні з ким, з тими там бабусями. Ну, пройшла вона без черги, ну нічого страшного з цим не трапилося. Тобто змінювати себе, кожного дня відслідковувати свої думки, про що вони. Я не говорю зараз там, не, я за те, щоб донатити, я за те, щоб допомагати, я за те, щоб вкладатися по максимуму. Хтось вміє там щось робити – робіть. Хтось може там підтримати, надавати якусь психологічну допомогу – робіть. Хтось може організувати якийсь там майстер-клас для діток – робіть. Щось треба робити. Через не можу, через не хочу, через трішки. Якщо, наприклад, раніше можна було там, да, я там такий звичайний приклад, розгрузити вагон, да, чогось там. Ну, сьогодні ресурсу не на вагон, нехай там це буде на маленьку тележку. Але і це теж добре. Кожного дня потрішечки щось робити. І цим самим і переключати свій фокус уваги, і все одно ставати е, самому собі, коли ти прокидаєшся сьогодні і думаєш, вчора день пройшов недаремно, і сьогодні я теж щось добре зроблю. Знаєте, я так навожу такий приклад, хочеться бабусю переводити через дорогу, але це не факт, що цій бабусі треба цю дорогу переходити, а нам там з упорством таким, бабусю пішли, і вона каже, да скільки ж я буду ходити? Або там завтра зранку знову я за вами заходжу, ми підемо переходити дорогу. Давайте робити те, що потрібно. І знову ж таки, хто там сьогодні там залишився чи без роботи, чи в когось щось там не виходить. Можливо, це не той напрямок, можливо, саме час прийшов змінювати свій напрямок, не прив'язувати ні до чого. Зараз не можна прив'язувати до матеріального. Втратили будинки ті, хто дуже були прив'язані. Не можна бути. Тобто Звісно, нам не хочеться жити так, як ми живемо, там хочеться іноді ремонт зробити, я цього не відкидаю, це теж наповнює. Але зробіть те, що вас буде радувати постійно. Там якісь квіточки купіть, там, пере, просто пофарбуйте ті стіни, якщо немає грошей, там зробити ще щось. Але все одно не прив'язуватися до цього, не прив'язуватися до свого там бізнесу чи до своєї роботи. І чим більше робити якихось, навчатися чогось нового, опановувати якісь нові навики, тому що професії будуть змінюватися, напрямки будуть змінюватися, і наше відношення теж має до цього змінюватися. Нам потрібно, знаєте, бути як ота водичка, да, щоб нас переливають з однієї посудинки в іншу, і ми приймали форму тієї посудинки. Так змінюються енергії, так змінюється вся реальність. І нам потрібно до до неї пристосуватися і своїм дітям теж показувати. Якщо, наприклад, я там втратила роботу, то це не говорить про те, що я не знайду собі іншу. Або якщо, наприклад, жінка розійшлася з чоловіком, то це не кінець світу, значить, в неї щось буде краще. А в нас чомусь така так, фатальність. І навіть зараз, живучи в такій країні, нам потрібно, навпаки, іде дуже швидкий ріст. Ми дуже швидко змінюємося, ми дуже швидко трансформуємося. І, але те, що більшість людей хочуть посидіти, почекати щось, це м, і блокує все інше. Чим більше людей, як то кажуть, ну це знову ж таки звичайні такі фрази, там прокинуться, підуть в духовність. Це не про це. Я не говорю, що всім потрібно там бити поклони. Якщо людина займається чимось, і вона там, наприклад, там чи ведучий, да, чи людина там художник, і людина цим наповнюється і отримується від цього задоволення, і цим самим заряджає інших, тому що вона в класному стані, то чому ні? Будь-яка професія, наприклад, людина садить в Києві, там дивлюся, там садить на клумбі квіточки, і вона отримує від цього задоволення. Ти теж дивишся, вона така втомлена, а очі світяться, і вона наповнюється цим. Обов'язково знайти собі те, не, не потрібно зараз говорити, що ой, я відкладу, бо в мене зараз на це часу немає, або ой, там чи навчання якесь дорого коштує. У нас сьогодні в інтернеті є все, всі навчання, всі якісь там майстер-класи, з чогось потрібно починати і показувати приклад цим самим своїм дітям. Тому що вони, дитина подивиться на маму, мама весь час страдає, але не факт, що та мама не страдала до війни. Якщо та мама любила пострадати раніше, то ці проблеми, які зараз трапляються, вони тільки е, усугубляють все те, що відбувається. Я за...
Просто додаткова причина, щоб впасти у стан жертви.
Так, так, ви праві.
Коридор затемнень, ретроградний Меркурій, все припало просто на перші дні квітня. Якось ці фактори, ці чинники можуть вплинути на наш внутрішній спокій чи, можливо, на наш розвиток? Тому що дуже багато людей звертають увагу саме на астрономічні явища і, от, наприклад, не хочуть починати щось нове саме у ретроградний Меркурій. Тобто навіть не будуть змінювати свою свідомість, не будуть слухати поради, будуть чекати закінчення і тільки потім будуть думати.
Я, знаєте, я за те, щоб такий комплексний підхід. Ось, наприклад, коридор затемнень, він зовсім не говорить про те, чи там ретроградний Меркурій, це зовсім не говорить. Нас люди люблять щось почути, якийсь там ключовий заголовок, і вже собі не дочитати, і вже так робити, так думати. Коридор затемнень – це якраз про те, щоб повернутися і доробити те, що у вас не завершено. От я, наприклад, повертаюсь до своїх курсів, які я купила раніше, але ніяк у мене до них час не доходив, і отримую від цього задоволення. Зараз до мене повертаються там якісь там клієнти, які колись там у мене були, ще зараз повертаються, або е, ретро Меркурій – це завжди про повернення, але це не всіх стосується. Якщо в людини в натальній карті цей ретро Мерку... цей Меркурій ретроградний, то саме, то саме в цей період в людини зовсім по-іншому буде відбуватися життя. Ми не можемо брати, тобто є характеристика кожної людини, да, її енергія, і є загальна характеристика. І от як вони поєднуються. Ось, наприклад, зараз у мене складний період, тому що ще перед соляром, яке в мене відношення до всього? Я зараз розкажу такий секрет, якщо в нас ще є час. Колись був ця історія про Титанік, теж хочу майстер-клас про це записати, якось виділити якоїсь півгодинки. І як там вони обхитрили систему. Цей власник цього Титаніку, він там і чимось нечесно займався, здається, якоюсь зброєю. Вчора хотіла знайти те відео, не знайшла. І він, вони знали, що цей корабель має затонути, і цей власник мав загинути разом з цим кораблем. Вони з астрологом порахували, підійшли до цього і склали маршрут цього Титаніка, і він е, через годину зупинився. Тобто цей власник сідає на цей Титанік, і через годину він робить зупинку, він виходить, а Титанік поплив далі. Цей залишився живим, отримав ще компенсацію за того свого Титаніка і, як то кажуть, вийшов сухим з води. Так от і в мене такий підхід, що коли ми знаємо все негативне, я просто собі зробила прорахунок на слідуючий рік, ну, типу свій соляр, подивилася, і мене трошечки це засмітило, засмутило, тому що він такий буде складнуватий. Я знаю, що це все, я можу це все компенсувати, замінити. Якщо в мене тут будуть там прям якісь негаразди, але я знаю, що ця планета за що відповідає, і я це можу трансформувати. Ага, якщо тут в мене будуть негаразди, значить я сама свідомо піду на ці зміни, сама буду щось робити. Або, наприклад, в минулому році в мене був показник на еміграцію. А мені зовсім не хочеться їхати з своєї країни, тому що мені здається, що для моєї діяльності це має бути прикладом. Якщо я боюся бути в своїй країні під час війни, то що я можу навчити інших людей, які я покажу приклад? Я показую своїм прикладом те, що не страшно, можна жити, дивіться, я так роблю.
Е, І був показник на поїздку. І я постійно, на переїзд, на імміграцію, і я постійно щось для цього робила. То я документи там оформляла, то я ще там закордонні паспорти змінювала. Тобто я показувала Всесвіту, дивися, я готова, я їду. Всесвіт подивився, ну не будемо її чіпати. І так мій рік закінчився без цього. Мені не прийшлося покидати нашу країну. Я за те, що завжди все можна обійти, обхитрити, якщо це знати. Знаєте, як то кажуть, незнання законів не звільняє відповідальності, але знання законів допомагає їх ось так обійти.
Пані Тетяно, і запитання наостанок, що б ви хотіли побажати українцям?
Я хочу побажати українцям, щоб вони в цю весну уже не чекали нічого, не чекали, не слухали ці прогнози, де там розказують, ой, там в такого числа, такого числа, просто почали жити. Почніть жити вже сьогодні, навіть якщо складно. Бо до, починайте любити себе, підходьте до зеркала і дивіться сьогодні, які ви красиві, дивіться, які сьогодні ви успішні. Ви живете в країні, найкращій країні, тому що ну, не просто так віками іде за ним війна. І це наша країна, і наша земля дала нам все, дала нам життя, дала нам їжу, вигодувала нас. І я за те, що потрібно теж її цінувати, в цей складний період трішечки допомогти, бути в ресурсі, допомагати іншим людям і нарешті стати добрішими, більше любити і світитися.
Я вам бажаю цього ж самого і дуже дякую, що ви долучилися до спілкування.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що ви подивилися проєкт «РозкладДолі» на телеканалі Д один. У студії працювала Маргарита Кузьменко. З нами на прямому зв'язку була Тетяна Іваницька, рунолог, нумеролог, хіромант, астролог та цілитель. Починайте любити себе, але і не забувайте про те, що саме цю змогу нам кожного дня дарують наші захисники. Слава Україні!